Зараз ви мені все розкажете, чи буде вам і чоловіче, буде вам відеокамера.
Чоловіче, заспокойтеся.
Шановний, ви не маєте права зараз робити те, що ви зараз робите.
Вася, я тебе зараз в разочок просто рихтану, і в тебе позлетає твої очки і твої наушники.
Стоп! Заспокойтеся, будь ласка! Ви зараз серйозно?
Нам погрожуєте, так?
Так, майже рік тому, 11 квітня 2023 року, на знімальну групу ITV Media Group напав невідомий чоловік. Тоді наша журналістка Дар'я Солодовник разом із оператором Богданом Корб'яком знімали матеріал про конфлікт в одному з кооперативів Рівного. Після завершення своєї роботи, коли знімальна група з камерою спускались з 9-го поверху на перший, невідомий почав їм погрожувати та навіть намагався пошкодити техніку.
Виходь.
Що ви з нас хочете? Поясніть, будь ласка.
Давайте, давайте, що ви тут знімали? У мене є для вас куча інформації.
Ви чого мене випихаєте? Я не буду вас чіпати.
Виходите?
Чого ви мені маєте забороняти і дозволяти і командувати, що я маю робити? Скажіть, будь ласка, що ви робите?
Так, шановний, що ви робите?
Заберіться звідси! Неадекватні!
На одному із поверхів до нас ще доєднався чоловік, котрий хотів щось, щоб ми ще зняли. Не було зрозуміло, що він хоче. Від нього був запах, був перегар, шарпав журналістку, шарпав мене, відповідно, і видирав в неї з рук мікрофона. Потім, коли вже піднялися на дев'ятий поверх, він витягував журналістку з ліфта. Мені б доводилося Дашу назад в ліфт затягувати і відштовхуватись від нього.
У цій, як і у інших ситуаціях, будь-які погрози у наш бік, спроби завдати фізичної шкоди ми розцінюємо як перешкоджання журналістській діяльності. Відтак, на наступний день після інциденту журналістка Дар'я Солодовник разом із оператором Богданом Корб'яком звернулися до правоохоронних органів та написали відповідну заяву. Рік часу тривало досудове розслідування. Днями ж правоохоронці повідомили, що справу скеровано на розгляд суду.
Дізнавачі з'ясували, що конфлікт зчинився через те, що 31-річний рівнянин вимагав від знімальної групи показати відзнятий матеріал, хоча сам він жодного відношення до зйомки не мав. За погодженням прокуратури нападнику повідомили про підозру. Дізнавачі Рівненського районного управління поліції закінчили досудове розслідування та матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скерували до суду. Відтак 31-річному обвинуваченому, який свою вину визнає, може загрожувати штраф до 850 гривень або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років.
Випадки, коли нашим журналістам погрожують, не поодинокі. За словами головного редактора телеканалу ITV Media Group Сергія Мініча, особи, які це роблять, безкарними не залишаться.
Жоден з таких випадків не залишається поза увагою і наших юристів, і команди взагалі телеканалу, тому кожну таку справу ми доводимо до кінця. Якщо це фізичні погрози, то відповідно це йдуть звернення до правоохоронних органів. Якщо це юридичні, то відповідно команда юристів займається. Тому я би радив би усім, хто хоче скаржитись на нас, передусім подивитись на те, як вони працюють, адже наш телеканал висвітлює виключно їхню роботу і виключно те, чим вони займаються.
Софія Капінос та вся команда телеканалу ITV Media Group.